Вітаю вас, друзі! Хочу вам показати гліцинію. Дуже вона мені подобається. Колись вдома я посадила гліцинію, купила, але то була не гліцинія. І я до сих пір борюся із цим е, кущем, який росте, росте і постійно, але ніяка не гліцинія. А зараз ось я побачила гліцинію, зараз хочу підійти до неї ближче і показати, яка це чудова рослина, як вона мені подобається. І як її саджають, я бачила варіанти, її саджають, вона росте просто одним кущем. А тут я ось побачила, що вона так плететься, як виноград. І йду ближче, побачила таку красу і хочу показати цю красу вам ближче. Що це за рослина, яка вона, а, але я знаю, що вже вона давно квітне і вже на ній квіти не такі яскраві, мабуть, бо я навіть здалеку бачу. Ось бачимо, як вона заплітає. Так, вона вже відквітає, але все одно, яка краса. Ось зараз зайду сюди, це тут якесь кафе. І бачимо, як тут заплетено гліцинією. От кафе. Тут таке морозиво. Так, я розумію, що це продають тут кафе морозиво. І я пройдуся і тут покажу, як вона на перголі. Ой, як гарно, дивіться. Ой, яка краса. Я ще так і не бачила, щоб отак звисало. Ой, яка краса. Просто захотілося доторкнутися до цієї краси. Зараз нижче трішечки опущу. Чи пахне вона? Аромат є? Так, аромат є в ній. До речі, я отак випадково зайшла і потрапила іще на таке цікаве кафе, що я не звернула уваги на колесах. Морозиво на колесах. Не тільки гліцинія тут, а і ось таке стільці, такі під старовину тут зроблені. І таке кафе на колесах. Дуже цікаво.
Так, і я іще бачу гліцинія не тільки тут. От я зараз підійду, показую вам, яка ця рослина все-таки ось потужна. Бачимо ось коріння, показую нижче. Ось зараз приберу листочки, як сніг насипано квіту цій рослині. І бачу іще гліцинію далі. Собачка такий сидить тут. Як пам'ятник собачки, гляньте, як зробили. От, мисочка така. Ну, такий собі собачка сидить. І далі ми знову бачимо кафе, заплетено гліцинією. Далі також я зараз туди підійду, посередині ялинка. І знову бачимо кафе. Щось тут продають. І от біля цих кафе посадили просто кущ гліцинії. Це такий декор класний. Ялиночки. Зараз подивимося, яка тут по товщині гліцинія. Сам стовбур. Так, підходжу ближче і показую. Дивіться, як вона переплетена. Так, казково. Казковий стовбур, косичкою наче заплетений. Така казкова гліцинія, яка дарує отаку красу. А зараз підійду сюди до цієї перголи, і ми побачимо, як тут вона звисає, гліцинія. Міскантуси, тут вони ж ці міскантуси будуть високі-високі. Дивіться, наче снігом засипано, відцвітає, квітування гліцинії скоро закінчиться. І ми бачимо навіть, як міскантуси ось, наче снігом, наче сніг, бачите, засипана, засипана квітом гліцинії. І тут ось навіть оцей е, мульча засипана квітом гліцинії. Ось вона, гліцинія. Зараз покажу іще, як можна гліцинію украсити. Бачимо, туди гліцинія росте. Казково, правда? Казково, казково. Не можна надивитися, скільки цієї краси. І ось бачимо вже таке цікаве місто відпочинку, яке також заплетено гліцинією. Тут просто стоять столики, І місця відпочинку. Можна грати в шахи, будь ласка. Ось вам шахи. Прийшли люди на відпочинок просто пограти в шахи. Будь ласка, вам стіл для шахів. І місце відпочинку. І гліцинія. Бачимо цю красу, насолоджуємося. Прийшов сюди, сів, відпочивай. От, відпочинок такий. І у тебе над головою отака гліцинія. Отримуй насолоду від життя називається. Так і бачимо ось ці лавочки, такі для сидіння, крісла спеціальні. І так гарно продумано. Такі клумби тут біля цього місця. Ти можеш лежати, відпочивати, навіть не тільки сидіти під гліцинією. І бачити ще отаку красу з таких клумб, бачити зелені насадження. Отак організовуються місця відпочинку, які є дуже гарними. А там, як заквітне волоси, волотиста гортензія, буде також дуже-дуже гарно. Тобто гліцинія відквітає, інші квіти напроти будуть квітувати. Але зараз мова про гліцинію. Моя задача, яку я поставила перед собою, вважаю, що виконана. Здалеку ми також бачимо таку альтанку, верніше, це не альтанка, а просто так, як пергола, і там росте гліцинія. І тут ялиночка така. А що це за квіти такі? Це лілейники, так. Лілейники посаджені один, одним масивом, також дуже гарно бачимо. І ось ця гліцинія. І собачка охороняє гліцинію. І бачимо краса. Отака вона, друзі, гліцинія. Насолоджуйтесь. Таку насолоду намагаюся дарувати не тільки собі, а й ділити цю насолоду з вами. Тому що, ну, краса врятує світ, кажуть. То, напевно, ми маємо оцю красу споглядати, милуватися нею, отримувати насолоду в будь-які моменти нашого життя. Справжні моменти завжди з вами. Очікуйте нових відео про красу. Бажаю щастя всім!